Дружина посеред ночі будить чоловіка. Петю, мені холодно. Петя достає із шафи теплу ковдру і вкриває їм дружину. Через якийсь час вона знову. Петю, мені жарко. Петя встає і відчиняє вікно. Ще через якусь годину дружина. Петю, я мужика хочу. Петя. Кохана, ну а де ж я тобі посеред ночі мужика-то знайду? Оксана дуже боялася залишатися вночі самій у темній кімнаті, тому що вечора приводила до себе нового мужика. Ревнива дружина приїжджає з відрядження і починає винюхувати сліди коханки у квартирі, але нічого не знайшовши, каже чоловікові: «Ні на тобі, ні в спальні я не знайшла жодного жіночого волосся». Ну і чудово, каже чоловік. Дружина: що чудово? Зізнавайся, хто ця лиса сучка? Чоловік на роботі, а дружина без трусів на городі прополює грядки. І тут її хтось між ніг як вжахне, вона аж підстрибнула. Коротше, там вся ця справа розпухла, увечері приходить чоловік, а вона йому показує, що у неї між ніг трапилося, і питає: «Ну що скажеш, Васю?» Чоловік: «Скажу, що добрий вареник вийшов, залишилося тільки сметаною заправити».